Привіт, мене звати Yaskich Hanna, я логопед, міотренер у онлайн форматі з досвідом роботи більше семи років. Тому сьогодні хочу підняти таку важливу тему для логопедів-початківців, з чого ж почати логопеду взагалі входити в професію, що для цього потрібно розуміти, знати, мати і так далі. Перше і найголовніше – це розуміти базу логопедії, як влаштоване мовлення, як працює артикуляційний апарат. Якщо ви цього не знаєте, вам буде дуже важко працювати, тому що елементарно ви не зможете поставити звуки дитині якісно. Вони будуть або спотворені, або будуть злітати. Друге – це вміти якісно продіагностувати дитину. Якщо ви обрали для себе напрямок, про що ми поговоримо трішки далі, і ви вже розумієте, що вам, до вас будуть приходити тільки дітки за таким напрямком, ви повинні дуже глибоко копати діагностику своєї роботи цього напрямку. Тому що як головна умова успішної корекційної роботи – це ґрунтовна діагностика, виявлення першопричин порушення, чому воно виникло, вміння направити своїх клієнтів до правильних суміжних спеціалістів. Третє, про що ми згадували тільки що, це нішування. Ви повинні обрати для себе напрямок роботи, який буде для вас цікавий, який не буде вас перенавантажувати, щоб ви дуже швидко не вигоріли від свого навантаження, від того, що вам не подобається працювати, наприклад, на запуску мовлення. У мене таке було. Я думала, що мені запуск мовлення цікавий, але коли я почала працювати, почали приходити дуже важкі діти, і е, через певний час я вигоріла. Зараз я для себе обрала напрямок звукопостановка, а також міофункціональна терапія, тому що це дуже тісно пов'язано, і без міофункціонального підходу поставити звуки якісно дуже важко. Четверте – це вчитись, вчитись і вчитись, тому що логопедія – це така багатогранна наука, яка не стоїть на місці, в якій дуже багато гарних спеціалістів, які можуть вас навчити, дати вам щось нове. Не жалійте кошти на нове навчання. Ви повинні здобувати освіту безперервно для того, щоб мати гарну якість своєї роботи. Тому що кожен спеціаліст, який буде продавати вам свої курси, він вже їх робить на базі своєї практики, на базі своїх помилок, на базі своєї, свого досвіду, який ви можете собі перейняти. П'яте – це не шкодувати гроші на матеріали для роботи, тому що матеріалів для роботи не буває багато. Якщо ви хочете урізноманітнювати завдання, заняття для дітей, вам потрібно на чомусь працювати. Тому, якщо ви хочете працювати на себе або, наприклад, ви приходите в установу, де немає матеріалу дидактичного, вам потрібно його купити, тому що працювати на пальцях неможливо.
Шосте – це не бійтесь брати супервізію у колег. Це не стидно, це не катастрофічно, це навпаки дуже добре і це показує те, що ви хочете розвиватися в своєму напрямку, що ви хочете здобувати щось нове і допомогти дітям. Не можна знати все на світі, тому якщо ви звернетесь до колеги за допомогою, за порадою, я впевнена, що навпаки це дасть вам плюс і це дасть, дасть поштовх вашій роботі. Також наступним пунктом я б радила початківцю завести свою сторінку в Інстаграмі. Як не крути, але Інстаграм вирішує, тому що через нього ви можете знайти собі е, клієнтів, як мінімум, і як максимум потоваришувати з кимось із колег. Показати себе, показати собі свої вміння, свої результати роботи і так далі. Тобто Інстаграм взагалі в наш час це крута штука, яка допомагає просуватися в своїй професійній діяльності. Якщо ця інформація була для вас корисна, то пропоную підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставити лайк і написати в коментарях, можливо, якісь свої питання, які вас цікавлять. На все добре!